Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо малювати з вами восковими такими крейдами. Я буду працювати на чорному папері, ви можете працювати на звичайному або на картоні, це не має великого значення, ви можете пропрацювати потім фон теж цими крейдами. Нам не потрібні навіть прості олівці, резиночки, тільки ці крейди, і вже можемо з вами переходити до роботи. Будемо малювати голову сніговика і трошки його тіла. І в нього буде ще на капелюсі невеличка кулька з ялинки. Вже зовсім скоро Новий рік і хочеться вже більше такого святкового малювати. Тож, поїхали. Отже, спочатку ми намалюємо таку, зробимо невеличку зовсім розмітку. Дивіться, у нас буде тут капелюх, капелюх ось. Потім буде йти його голова. Тут потім буде йти в нього такий шарф і велика кулька. А на голові в нього буде такий блакитний капелюшок. Чим мені подобається працювати на кольоровому папері або картоні, те, що, дивіться, нам навіть ця фактура, то, що просвічується, вона нам дає спеціальний навіть ефект. От ми зафарбовуємо, дивіться, це як дуже швидко і гарно зробити новорічну листівку. Це ось в такій техніці. Вам нічого не треба, тільки папір та крейда. Воскова, бо звичайна, то, що на дошці в школі малюють, не підійде, вона буде обсипатися. Так само, як і така софт ще є пастель, вона теж буде обсипатися, якщо її не зафіксувати. Але можна зафіксувати, тоді буде все окей. Тепер сіреньким я додам трошки тут, як тінь така буде.
Ще на капелюсі з цього боку трошки. Тепер треба взяти ось такий помаранчевий, зробити оцю моркву. Чорненьким ми зробимо очі. Ось. Ось таким зеленим я хочу зробити йому шарфик. Трошки з цього боку притінити. Ось. Ось так. Над морквою теж трошки попрацюємо. Ви ж знаєте, мабуть, помічали, що білий він не зовсім білий. Він в себе бере всі інші відтінки, які є навколо. Тому, коли ви працюєте або бачите там сніг чи щось, дивіться, що відображається в ньому, які ще він ловить відтінки. Це дуже важливо. Тоді ваша робота буде виглядати більш цікавою. Зараз ми додамо сюди ще таку гілочку і червоні ягідки. А сюди я хотіла покласти кульку. Оп. От дивіться, як дуже просто ми з вами зробили таку святкову композицію. Мені дуже подобається. Тільки підписати, і це вже готова листівка. Хто хоче, може ще додати тут сніжинки, якщо у вас кольоровий картон.
І це вже зовсім буде святкова листівка. Дякую вам за перегляд. Це було дуже швидке таке малювання. Якщо вам подобаються такі швидкі уроки, теж мені напишіть про це, коментуйте, мені дуже цікаво, що ви думаєте, і я завжди це все читаю. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!